Слава нації! Товариство! В ефірі Сокіл. І сьогодні наша розмова буде про техногенні небезпеки хімічного характеру в умовах бойових дій та в цілому на фронті. Це буде вступне відео, де ми поговоримо про хімічні техногенні загрози в загальному, а для окремих випадків будуть окремі відео. Як відомо, ще з дві тисячі чотирнадцятого року бойові дії охоплювали не лише поля та ліси чи житлові місця, а й промислові об'єкти, а об'єкти хімічної промисловості не стали винятком. З початку широкомасштабного вторгнення ворог неодноразово завдавав ракетно-бомбових ударів по хімічних промислових об'єктах у прифронтовій зоні та безпосередньо ділянках ведення бойових дій. Це спричинювало викиди значної кількості токсичних речовин в навколишнє середовище, що само собою несе загрозу для воїнів, що захищають Україну від навали кацапів. Також неодноразово ворог використовував зброю, що містить в своєму складі білий фосфор. І це також є хімічною загрозою для людини, оскільки вплив цієї речовини на людину може бути різноманітним, але результат буде жахливим в будь-якому випадку. З якими ж токсичними речовинами ви можете зустрітися у випадку ведення бойових дій на хімічному промисловому об'єкті або поблизу нього? Насправді, це можуть бути найрізноманітніші речовини, але ми будемо вести мову про найбільш поширеніші речовини в якості сировини та готового продукту промисловості. А саме, різноманітні кислоти та кислотні ангідриди, їдкі луги, амоніак, хлор, бром, білий фосфор, фенол та інші. Знання про властивості тієї чи іншої токсичної речовини, як вона взаємодіє з атмосферою, як розповсюджується в атмосфері, як надати допомогу потерпілому від дії тієї чи іншої речовини, як очистити приміщення чи територію від залишків тих чи інших токсичних речовин. Усе це збільшить шанси на виживання особового складу у разі виникнення техногенної загрози хімічного характеру на фронті. Що ж, дякую за увагу! З вами був Сокіл. До нових зустрічей! Слава Україні!